Я тому свідок, бо я дуже багато прийшлося так мені бути з тестем у цих всіх е, ділах участвувати. Не менше, я думаю, як і, і синам приходилось. Як ми сьогодні чули, брат казав вже, кажеться, все перечитане, все ми знаємо. І я тільки згадую ці слова, де брат читав стих «Блаженны мертвые, умирающие в Господі», і там сказано, і діла їх йдуть вслід за ним. Ідуть вони, їх не треба брати, вони самі йдуть, те, що ми в житті робили. Пригадуючи діла, вчинки, тесть мій наш тато, він дуже любив його, можна сказати, така стихія була, дуже любив він спів. Хор для нього це було все. Для цього він багато покладав, так нас в селі ще він очолював, але ж диригента, який був дуже знайомий з нотами, не було. І він багато прикладав зусиль. От тут є старосела, брати і сестри, запрошував регентів із село Селеть, може хто знає, теж з Дубровицького району. Він запрошував регентів, щоб вчили хорові псалми, вже, вже научать, він там далі вже вів. Як згадувалось, <clears throat> він бачив, де є нужда. Він не минав одиноких, хто був безпомічний. І я багато в ньому, в цьому допомагав йому в цих добрих справах, багато говорити не буду, бо час збігає наш. Ще хочу підмітити, в нього було дуже багато друзів різного віку. Були друзі не по віку. Я згадую такий один. Дитинство моє дуже мале, десь мені було шість-сім років. І я з ним вже дружив. І він зі мною. Вже ми були друзями. Десь через двадцять років я став зятем вже цієї сім'ї. Згадуючи, і тут уже в Америці, Як я сказав, не по віку, але в нього друзі були і залишились. Я зараз прошу, брати, вийти сюди для скорочення часу, можете виходити, небесний край мій. Брати з Гартвела приїхали теж провести в останню дорогу нашого тата. Хай вас Господь всіх расно благословить бути дружелюбними, мати друзів і тут на землі, прославляючи ім'я нашого Господа. Йому хай буде слава за все.
Небесний краю мій, до тебе лину я, угору дім святий, летить душа моя, о краю мій, сердеч сердечний, до тебе рвуся я, вітчизна та моя, до тебе рвуся я, вітчизна та моя. Я прагну бути там, з Отця на висоті, де славний Божий храм палає в красоті, о краю мій, сердеч сердечний, до тебе рвуся я, вітчизна та моя, до тебе рвуся я, вітчизна та моя. Вже скоро відійду з землі в небесний край, де щастя лиш знайду, душі безсмертний рай, о краю мій, сердеч сердечний, до тебе рвуся я, вітчизна та моя, до тебе рвуся я, вітчизна та моя.